Спостерігаємо багато років, що вирізають ліс. Причому то, що вони кажуть, що вирізають якийсь сухостой, це неправда. Вирізають молоді, здорові дерева, яким там, ну, яким ще рости і рости. І не потрібно засаджувати новий ліс і нові дерева, які виростуть через 100, через 200 років. Нам ці дерева потрібно зараз. Бачите, скільки дітей, дорослих ось прийшли, тварини.
Дана діляночка лісу – це єдиний шматочок природи, куди ми можемо прийти з собакою, з чоловіком, провести хоч якийсь час на природі, так би мовити. І тепер нас цього залишають. Тому що, розповідаючи ті історії, що тут будуть висаджувати новий ліс, в це все я не вірю, його просто винищують, вирізають для того, щоб наживитися. Страшний час, страшні події в нашій країні, і в даний момент люди не міняються, тобто шукають найменшої потреби наживитися.
На даний час тут відбувається рубка головного користування, яка запроєктована ще в 2021 році. Дана ділянка буде зрізана в 2026 році зимою, весною плануємо посадити, створити насадження високоцінних порід. Буде посаджений дуб з модриною. Планується в рубку 1,7 гектара суцільної рубки. Поруч є ділянка, яка зрізана в 2024 році, створені лісові культури. Прекрасно росте дуб з модриною.
Ось ця ділянка. Це модрина європейська. Ось видно чіткий рядок. Вона жива, вона просто на зиму скидає хвою. А ось дубки. Їх тут дуже багато. Всі прийнялися. Що видно, бачите, це рядок дуба. Один рядок, другий. Ми їх доглядаємо, сапаємо, бур'яну немає. Міжраддя чисте, обкошуємо. Тричі в рік сапаємо їх. Ось така ділянка. Так само казала, що тут буде.